Тоді таке запитання. Якщо це була ініціатива Китаю та Росії щодо оголошення Пхеньяном своєї офіційної участі у війні проти України, наскільки далеко може піти Кім самостійно, долучаючись до війни проти України, ну і загалом і проти всього західного світу, тому що загроза щодо стабільності у Північній Європі, вона очевидна. Чи це м, нічого не означає? Тобто, як співпраця була, так і буде залишатися між Росією та Пхеньяном. Ну так, десять-двадцять тисяч військових. Чи нам варто очікувати відправки північно-корейських військ навіть до України? Бо буквально днями я читав, знову ж таки, в телеграм-каналах, пишуть і наші там колеги, що, мовляв, точно північно-корейські війська будуть скоро на тимчасово окупованій Росією території України. Про це пишуть росЗМІ, але я в росЗМІ <laughs> так і не знайшов такої інформації.
Угу, угу. Ну, а що їх обмежує насправді? По-перше, Північна Корея визнає російську конституцію. Тобто в північно-корейських, грубо кажучи, мапах, я не стверджую, що так воно є, але згідно з тими документами, які підписав Путін і Кім, вони визнають окуповані території України Росією.
Ага.
Тобто для них немає якогось запобіжника. Те, що ця заява може бути передвісником е, просування подальших північних корейців, що очікувалося цієї зими, ну, так. Це те, про що була мова ще минулого літа, що такий є план, і ну, для них це не є проблемою. Їхні відносини поглиблюватимуться, те, що північні корейці можуть долучатися, також зрозуміло.
Ага.
Те, що північні корейці були в Донецьку, пам'ятаєте цю історію, ракета їх знищила українська, та, власне, ну, такий фактаж є.
Так.
Те, що північних корейців вони будуть долучати до рабської праці для робіт та на окупованих територіях, також зрозуміло. Зараз, до речі, чимало російських великих компаній залучає саме північно-корейську рабську робочу силу. Тобто це ще один злочин росіян. Ну, спільно з Кімом, звісно, але тут Росія ключову роль грає, що вони якраз рабів та північнокорейських беруть і відправляють там на своїх там текстильне виробництво там і так далі, і так далі.
Ага.
Ну, це жахливі абсолютно речі. Ну, от, ну, да. Тобто я, я б цього очікував, я б на це розраховував, але тут це ж все залежить від ходу переговорів, точніше не так, від ходу того, що робитиме Дональд Трамп. Тому що на сьогодні найважливіша людина в цьому процесі – це Дональд Трамп, його політика і куди він розверне цей процес.
Тобто це фактично зараз тиск на Вашингтон, швидше за все, я так розумію.
Я б сказав би, що як елемент, але це більше північно-корейська гра. Ми маємо розуміти, що Росія хоч і зациклена на Україні, але вона весь час, і не тільки під час повномасштабної війни, займалася геополітикою.
Ага.
Єдине, що в неї на це немає ресурсів і реальної спроможності, тому вона почала займатися геополітикою разом з Китаєм та під Китаєм, отак вірніше, правильно тепер сказати.
От, у Росії є свої амбіції в Індопацифіці. Росія так само, ну, готується до війни проти Південної Кореї разом з Північною Кореєю.
Угу.
Це, ну, нікуди не змінюється, і ширші якісь плани. Тобто в них не тільки Україна є, та, а багато різних аспектів. Це ми дивимося на них тільки в нашому е, ракурсі, але ми часто не бачимо їхніх дій в інших місцях, особливо там, де головним спонсором є бенефіціаром Китай.
Ну, мабуть, недоречно було б запитувати зараз про коментар саме речника ем зе ес ка ен ер Го Цзякунь, який сказав, ну, співпраця Північної Кореї та Росії – це їхня там особиста справа і так далі, бо, ну, дійсно виглядає трішки, ну, скажімо так, нещирим з нашого боку говорити про те, що, ну, от, дійсно таке Китай ні до чого. Але, як на мене, створення такої, ну, знаєте, коаліції, фактично ледь чи вже не офіційно, два офіційно учасники, Китай опосередковано, мені особисто засвідчує посилення ескалації сьогодні цього союзу проти всього Заходу. Захід не може мовчати, просто так дивитися. Ну, принаймні, зараз для європейців, це знову таки філософська зараз така думка, відкривається вікно можливостей безпосередньо долучитися до воєнних дій в Україні, якщо, до прикладу, Північна Корея допомагає, а воно так є, звільняти території російські, зараз говорю виключно про ті справді російські території, маю на увазі Курщину, від Збройних сил України, чому ми не можемо долучати західні війська для звільнення наших територій від тих самих росіян, ну, якщо там раптом будуть північно-корейські війська. Ну, це ж логічно.
Абсолютно логічно питання в тому, хто готовий відправити війська в Україну.
Так, я, я розумію це.
Все зводиться, все зводиться до цього. Ну, тобто, давайте будемо щирими, жодна демократія не хоче допомагати нам військам. І це та правда, яка є. Зараз чимало різних розмов є, але е, тут треба схвалення Вашингтона. Я собі погано уявляю ситуацію, коли Європа сама по собі почне рухатись за цим напрямком без схвалення США, підтримки США, гарантій якихось з боку США.
Угу.
От, європейці багато говорять приємних, хороших речей для нас, приємніших набагато, ніж те, що говорить адміністрація Дональда Трампа.
Угу.
Питання в тому, а що вони говорять за кадром. От, і, і оце має бентежити. Але ви вірно говорите, загроза величезна, але і вони мають для себе розуміти цю загрозу. Так що само швидко, як північні корейці опинилися в Україні і на кордонах України, так само вони швидко опиняться на кордонах НАТО, так само швидко вони прийдуть в всю Білорусь, а слідом за північнокорейцями поїдуть китайці. І, і це та нова дійсність, яка в нас є. Часи, коли в Європі воювали європейці, вони закінчилися. Повертається сюди найгірша частина Азії, яка була породжена Росією свого часу, та, тобто китайський комунізм, бо Комуністична партія Китаю була утворена росіянами та сторіччя тому, от, частково.
Угу.
Ну, і, і воно, от, власне, все вдається в знаки. Це те, що ми маємо визнавати, розуміти для себе і з цим працювати, і коли працюємо з європейцями, з американцями.
Як, скажіть, будь ласка, коли може настати ця точка, ну, неповернення? Куди, як далеко мають зайти північно-корейські війська, можливо, з китайськими? До речі, тут по ходу ще одне запитання. Ми знаємо про випадок, коли Збройні сили України взяли в полон двох китайців. Китайська влада сказала, що ми не причетні до цієї історії, це, власне, їхня справа, вони там найнялися і так далі. Ну, в принципі, очікувана відповідь. Вони не визнають те, що вони долучаються до війни, але от нещодавно ми до початку запису з вами про це говорили, я читав інформацію про те, що є навіть китайські інструктори, які навчаються безпілотним системам в бойових умовах, чи то на території Курщини, чи навіть на території України. Ну, це фактично підготовка до Великої війни. От коли це буде точка біфуркації для європейських, для європейців і Вашингтону, що вони вже не зможуть закривати очі на те, що утворилась коаліція антизахідна. Це не просто Росія, а це Росія, Китай і Корея. І вони вимушені будуть робити щось у відповідь, чи вони і так далі будуть ховати голову в пісок.
Не диво, вони не ховають голову в пісок, тут радше ми ховали голову в пісок, не визнаючи існування цього союзу, особливо применшуючи роль Китаю. Це не щось нове.
Україна?
Про це, да. Про Китай ми ж тільки почали говорити. Це чудові речі. Зараз дуже хороші заяви з боку українського уряду.
Угу.
Просто чи вони мали би бути озвучені в двадцять п'ятому році?
Ну так.
Це дуже велике питання, але це вже питання минулого. Щодо Північної Кореї, ну, беззаперечно, є це розуміння, але тут так, по-перше, докази їм треба <laughs> певною мірою будуть, що північні корейці з'явилися на території України.
Mm.
По-друге, бо до того вони не діятимуть. А по-друге, вони не сприйматимуть навіть десять, двадцять, тридцять тисяч північних корейців як занадто серйозний елемент для того, щоб діяти, бо вони ж все розуміють, але питання є, на яку, на що вони можуть піти. Та? Ну, тобто для того, щоб е- зменшити цю загрозу, необхідно умовно з авіаносця якогось, та, чи не авіаносця, фрегата, будь-чого європейського НАТО, що знаходиться в Індопацифіці, запустити пару ракет по Північній Кореї, та, умовно. Ну, Україна, в принципі, могла б це робити, якби у нас був такий фрегат в Тихому океані. У нас його нема. Ну, тому що Північна Корея з нами у війні. І ми це розуміємо.
Так.
І для нас будь-які об'єкти на території ка ен де ер – це законні об'єкти по знищенню. І якщо там є якісь домовленості з приводу Росії, то з приводу Північної Кореї жодної домовленості нема. Але це, ну, дуже філософські питання, і в дуже багатьох моментах, чи це взагалі можливо. Ну, от, гіпотетично. Тобто, що вони можуть зробити з Північною Кореєю? Але Північна Корея має п'ятдесят ядерних боєголовок. І ця кількість завдяки Китаю і Росії зростає. Вона будує атомну субмарину, вона має інноваційні літаки російсько-китайські та розвідувальні. Вона розвиває свій В П К і, в принципі, зараз дуже непогано розвивається як наступальна сила. Це, власне, і є китайський задум. І просто хто готовий зараз піти почати воювати з Північною Кореєю, просто з якого плацдарму, ну, тобто це з Японії наступати, але Японія не хоче починати війну, вона готується тільки сама до оборони, ну, може, найкраще в регіоні. Та? Ну і Південна Корея, а, ну, Південна Корея була б нашою союзницею, якби був президент Юн.
Але нехороші сили, як на мене, зробили все, щоб Юна не було. І ми не знаємо, хто наступний лідер Південної Кореї, чи взагалі ми не втратимо Південну Корею на деякий час в цьому процесі. Тобто тут, ну, ці, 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 ціла низка цих аспектів. Північна Корея – це елемент. Китай тут набагато серйозніший елемент, набагато, набагато ґрунтовніший.
Угу.
Але про це ще не готові. Знаєте як, ми, Україна тут якраз подарувала Дональду Трампу той козир, про який він часто любить козирі говорити, який він ще не використав. І він його або використає, або ні.